Вітаю! Хто володіє інформацією, той володіє світом. Знайомий для більшості вислів. Чим більше в тебе інформації, чим з більшою кількістю контенту одночасно ти можеш працювати, тим важливіший ти для суспільства. От з такої думки ми і почнемо сьогоднішнє відео. Розуміння необхідності бути мобільним та готовим для роботи в будь-який час стало вже аксіомою. Саме тому, вибираючи новий пристрій, ми обов'язково звертаємо увагу на габаритні показники, особливо коли мова йде про лептопи. Переді мною на столі зараз знаходяться чотири ноутбуки з різними діагоналями і, що важливо, з різним співвідношенням сторін – горизонталі до вертикалі. Компанія Lenovo, як лідер П К-індустрії світу, постійно працює над покращенням комфорту користувача. Пропоную довго не затягувати і перейти вже до практичних порівнянь. А порівнювати ми будемо старі п'ятнадцять і шість з новітніми шістнадцятидюймовими рішеннями в співвідношенні сторін шістнадцять до десяти. Тут, нагадаю, раніше було п'ятнадцять до дев'яти. І такі самі порівняння у нас будуть з чотирнадцятидюймовими моделями, які доволі схожі за розмірами, але абсолютно відрізняються корисною площею екрану. І за еталон робочого простору пропоную взяти Excel та Chrome. Першою в діло піде чотирнадцята діагональ. Тут ThinkBook Gen шість чотирнадцять дюймів у співвідношенні шістнадцять до десяти. А тут мій рідненький ThinkPad T чотирнадцять S, ще в старому шістнадцять до дев'яти. Відкриваємо однакові файли і бачимо, що оновлене співвідношення сторін дає реально більше робочого простору. Чотири рядки без втрати стовпчиків. Коли ти працюєш щоденно по вісім годин з Excel, то економія рядків за один скрол – це дійсно класно. Та сама картина нас чекає і в шістнадцятій діагоналі при порівнянні з п'ятнадцять і шість. Більше місця для роботи. Тепер відкриваємо сторінку в Chrome. Екрани шістнадцять до десяти промальовують більше контенту. З більшою кількістю інформації можна одночасно працювати. Закріплюємо. Нове співвідношення сторін дає більше місця на екрані для роботи. Але тут ви повинні зараз поставити мені абсолютно логічне питання критику. А в чому зручність? Просто зробили більший розмір екрану? Просто збільшили ноутбук? Так вже ж існували сімнадцятидюймові рішення. А от саме в розмірі і криється зручність. Інженери компанії Lenovo збільшили розміри екрану, при цьому не збільшивши розмір самого ноутбуку. Більше того, в основному розміри оновлених рішень стали навіть менші за попередників. Ширина, висота та вага не стали більші, більшою стала корисна площа екрану.
Це все стало можливим завдяки чіткому розумінню компанії, для чого це все робиться. Бо задача була, зберігши комфорт, збільшити зручність користування. Для цього зменшилися рамки екрану, особливо нижня, та змінилося співвідношення сторін. Оновлена бізнес-лінійка ноутбуків компанії Lenovo, зберігаючи традиції захисту та конфіденційності, впроваджує такі необхідні зміни.